Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки, особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас забезпечували, вчили мови і так далі. От, Бо ми саме так і розцінюємось. І мені б не хотілося, б, щоб українці жили таким життям. А тим паче, ви вже бачите, що є штучний інтелект і роботи займінюють купу зараз професій. Ви не не встигнете помітити як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, а, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є, є багато різних варіантів. Ви можете піти в СММ, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися, але на це все треба роки. Роки, мінімум два роки навчатися і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Навчайтесь, шукайте. Вже пізно. Було. Є воєнний. Два роки я спортую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь, Це заробіток на інвестиціях, на крипті. Всі свідомі у нас слухайте. Не свідомі то, виходьте. Значить, для свідомих. ніде.

взагалі з бізнесом, як вони знищуються з заводами, оця вся історія всі банкрутують, як віджимають певні компанії, де знайти роботу. Ти почувати себе, хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.